Готуємо дуже смачну піцу на сковороді за 10 хвилин. Відмінний варіант на сніданок або просто щоб перекусити. Для начинки нарізаємо на невеликі шматочки шинку або ковбасу 50 грам. Також нарізаємо невеликий помідор. І на дрібній терці натираємо сир теж 50 грамів. У мене сир моцарелла, але можна використовувати будь-який сир за смаком. Готуємо тісто. Змішуємо одне яйце, 2-3 столові ложки сметани, солимо за смаком і перемішуємо до однорідності. Додаємо 2 столові ложки борошна, пів чайної ложки розпушувача, ще раз гарно перемішуємо до зникнення грудочок. Тепер розігріваємо сковороду, змащуємо рослинним маслом. Сковорода у мене діаметром 24 см. Виливаємо тісто і розподіляємо його по всій сковороді. Накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і чекаємо, поки верх основи для піци схопиться. Далі додаємо томатний соус, 2-3 столові ложки буде достатньо. Викладаємо шинку, помідор, посипаємо сиром і ще за бажанням посипаємо спецією орегано. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки сир розплавиться. Ну ось і все, піца готова. Ділимо її на порційні шматочки, за бажанням посипаємо зеленню і подаємо. Як бачите, готується ця піца дуже просто і швидко, але як же смачно виходить. Обов'язково спробуйте приготувати, буду чекати на ваші відгуки. Не забудьте поставити лайк, якщо рецепт сподобався, підписуйтеся, готуйте смачно!